Електрокоса AL-KO на тисячу двісті ват. Що це таке? Як вона працює? Зараз будемо розбиратись. Комплектація до коси, інструкція на всіх мовах світу, наплічний ремінь на одне плече, диск для скошування грубої трави шириною двадцять три сантиметри, котушка з жилкою, ширина скошування тридцять п'ять сантиметрів. Всередині штанги знаходиться вал, схожий на квадратний спресований гнучкий трос і помащений мастилом.
Моща.
Слухайте,
Моща.
ти збриєш всі дерева.
Да. Моща.
Да, вона так лупить. А ну чуєш? Хорош. Я хочу показати, я хочу показати, які патики просто рубає. Рубає жилкою патики просто.
Баделяги.
Бадилля рубає. Я просто в шоці. Немає просто фіксації, щоб можна було зафіксувати її.
Оце її, да.
А так постійно потрібно тримати.
Ага.
Настільки тихо працює,
Тихенько, легенько.
навіть не відчуває. Єдиний мінус те, що дріт постійно треба слідкувати і тягати за собою.
Супер.
Відверто кажучи, я здивований. Коли товариш почав нею косити, я бачу, наскільки він легко то все бадилля збиває. Я просто в шоці. Він сам був в шоці, тому що до того косив бензиновими косами. Я вам недавно показував ось таку косу.
А це вже інша. Так тут в нас нуль дев'ять кіловат, тут один і два кіловата. У нас дріт, тобто в нас подовжувач був сто метрів, на сто метрах, можливо, там якась потужність впала. Но все рівно вона просто рубала баделя. Вона байдуже, що котушкою, що тим диском вона рубає. Тим паче котушка дійсно класної якості, косили її, хоч би що працює справно. Що мені подобається, що вона легка, вона тихенька, вона реально тихо працює, збалансована. Тобто її, її зручно тримати. Єдиний, на мою думку, недолік, що постійно потрібно тримати ось цю клавішу. Можна було зробити якусь фіксацію, але, можливо, AL-KO це зробили в якості техніки безпеки. Дуже круто те, що її можна розібрати. Не займає це багато зусиль, там часу, відкрутили ось цю барашечку, натиснули тут, вийняли вал ось цей, і все. І можна поставити десь в комору, чи в багажник автомобіля, це дуже зручно. Якщо хто з моїх підписників просив: Петрович, покажи хорошу електрокосу, ось, будь ласка, AL-KO, садовий всесвітній бренд, електрокоса, просто пушка. Це дійсно крута штука. Я навіть би вже бензокосою би не косив. Да, незручно, тому що цей кабель постійно потрібно слідкувати, щоб дріт десь не попав під це. Під ножа, і ви його не заплутали, не обірвали. Но якщо вам не потрібна бензокоса, десь на ділянці там щось підкосити, є електрика, то однозначно ось ця класна штука. Петрович розказав, показав, як завжди, великі вподобайочки і до побачення.